Весело і святково, так, американська нація святкує день народження американської нації, так як американці про це говорять. Це такий важливий день для американців, це одне з найбільших свят в Америці. Всі люди святкують, люди не йдуть на роботу, люди відпочивають і святкують створення і день народження Америки. І, власне, дуже важливо в цей день виходити на паради, і це така традиція американців виходити на паради в цей день. І у всіх маленьких і великих містах відбуваються паради, де можуть взяти участь різні, різні люди, різні організації, представити себе і свою культуру. Це така важлива національна традиція проводити парад до Дня Незалежності. Важливо, що я зараз знаходжуся у Вашингтоні, це столиця Америки, і тут відбувається один із найбільших парадів. І взагалі недавно я прочитала дуже цікаву думку одного із людей, одного із вашингтонців, який сказав, що Вашингтон – це правильне місце в найкращий день для країни Америка, в, в найважливіший день бути тут у Вашингтоні і святкувати День Незалежності саме у Вашингтоні. Колоною пройде дуже багато різних організацій, груп, національних національностей. Так, я коли йшла сюди до місця, я побачила, що тут і китайці, і японці, і всі на світі, і кожен готується представити себе на параді до Дня Незалежності Сполучених Штатів. Я зараз знаходжуся з українською колоною, і з нею я йтиму разом на парад. Парад буде по Constitution Avenue, це одна із найбільших вулиць і найважливіших головних вулиць у Вашингтоні. Парад буде йти цією вулицею, і українська громада, українська делегація вже втретє бере участь офіційно в цьому параді. Громадська організація United Help Ukraine допомагає українцям проводити і робити цю ем, це, це дійство, так, і брати участь у параді. І, власне, громадська організація веде українську делегацію. Повідомлялося, що будуть і представники українського посольства. Тощо я прийшла і побачила тут дуже багато людей. Я буду зараз трошечки йти і буду розповідати, що відбувається. Дуже багато людей, всі люди готуються, люди з українською символікою, з американською символікою, з українськими прапорами. І всі вони ну, таким чином намагаються віддати, подякувати Америці найперше за, за підтримку, за допомогу і таким чином відсвяткувати разом із американським народом День Незалежності. Давайте підійдемо. Я, я пропоную підійти до людей і попитатися їхні враження і відчуття, чому вони сьогодні тут і чому це важливо бути тут. Ось так, я трішки вам покажу, що тут відбувається. Люди всі з, Укра... в Укра... з українськими прапорами, з українською символікою. Буде, наскільки мені повідомили організатори, буде три машини. Перша машина з, зараз трішки повернеться камера. Перша машина з американськими прапорами, друга з українськими прапорами. І на третій машині буде інсталяція. Інсталяція буде такою дуже важливою. Я зараз трошечки пройду і більше вам покажу. О, прапори, прапори українські, американські. Ось тут ми бачимо, що буде відбуватися. Ось так це буде відбуватися. Так, люди готуються теж до прямого ефіру. І я зараз хотіла би підійти до дівчат.
які, до дівчат, які костюмовано будуть брати участь у параді. Давайте зараз попробуємо до них підійти. І я попробую дівчат спитати кілька слів. Дівчата, розпові-, що представся, будь ласка. Так.
Так, вітаю. Мене звати Дарина Максимова. Я взагалі-то я івент-менеджер United Help Ukraine, які це організували. Але сьогодні я український ангел, sorry, американський, американський ангел, який символізує всіх тих, хто нас підтримує, які, власне, є нашими ангелами-охоронцями.
Дуже дякую, дуже дякую за залученість. Бачимо, так, є ще Дарина символізує американський ангел, і в нас ще був тут український ангел. А, український ангел вже ми бачимо зараз, український ангел вже знаходиться на машині, і ось вона готується до того, до, до, до самого параду і до того, як це буде відбуватися. Важливо, що це така буде, ну, і костюмована, звісно, і символічна історія, коли і українці, і американці спільно будуть святкувати День Незалежності. Важливо зазначити, що українська колона вже, вже втретє бере, бере так участь офіційно. Я би ще хотіла підійти до людей, попитатися їхні враження. Е, о, я бачу, я зараз хочу підійти. Я бачу, е, я бачу е, дівчинку, яка символізує українського ангела. Давайте до неї підійдемо і спитаємо її кілька слів. Привіт, можеш представитись мені, будь ласка?
Привіт! Так, мене звати Яна Залкавські.
Е, роз, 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 розкажи про свій костюм, що він означає?
Це символ України, української свободи, і ми приймаємо участь в параді, виказати нашу подяку за підтримку, те, що Україна зараз проходить через війну, і висловити солідарність державі, в якої ми зараз знаходимося, в Америці.
Дякую дуже, дякую.
Дякую.
Е, так, е, е, багато людей, окрім, е, окрім, звісно, е, тут також є і діти, е, є і дорослі, і всі, всі з українською символікою, з українськими прапорами. Я хочу підійти до, до цих прекрасних жінок. Привіт, привіт, привіт.
Вітаємо.
Е, ми в прямому ефірі. Е, розкажіть, будь ласка, повністю представтесь мені, будь ласка, і розкажіть, знаю, у вас дуже якийсь специфічний і символічний прапор.
Так, в мене їх дванадцять. Е, Вітаю, мене звуть Світлана Петруша, я представник Sunflower Society Сакраменто. Я прилетіла з Каліфорнії спеціально приймати участь у параді. United Help Ukraine запросили мене і Світанок приєднатися до них. І я привезла дванадцять прапорів, які були створені по ініціативі Дмитра Морозова, який був в полоні сім місяців з Азовсталі, він звільнився, і він створив ці прапори, ініціював створити цю прапори, ці прапори з Азовсталь Families разом, щоб привернути увагу до того, що наші військові полонені з Азовсталі ще знаходяться в полоні, піддаються тортурам, і ми хочемо звільнити якомога швидше їх. І це нам дуже болить, і тому ми приєднали сьогодні, щоб привернути увагу всього світу, всіх небайдужих людей підтримати ініціативу звільнення наших військовополонених.
У вас тут є надписи на прапорах. Розкажете, що вони означають?
Е, Якщо почну розказувати, у мене просто мурашки по шкірі, якщо чесно, кожен надпис – це якась судьба, яка, якесь життя, це дружини військовополонених, це е, один із прапорів є з серцем нас, це дівчина, військово, дочка військовополоненого намалювала малюнок, і з цього малюнка зробили прапор. І цей прапор підписали, на жаль, загиблі морські піхотинці, які були на Азовсталі, і він підписаний ними, і підписаний Орестом, якщо знаєте, світло ніколи не згасне. І якщо читати всі ці надписи, то просто ну, байдужим залишитись неможливо. Тому я привертаю увагу сьогодні з цими прапорами до військовополонених і їх звільнення якомога швидше, бо тримають їх вже більше двох років там і не звільняють.
Дякую вам дуже, дякую вам за вашу роботу і за ваше включення. Е, так, так, бачимо, героям слава!
Дякую вам за можливість. Слава Україні!
Бачимо, що приїхали на парад люди із різних штатів сюди у Вашингтон. Е, на, направду скажу так, з свого досвіду, тут дуже, е, дуже багато людей, тому що попереднього року я була теж на параді, і на параді попереднього року було не так багато людей. Тобто ми можемо побачити, як збільшується е, громада і як збільшуються е, люди, які, е, які беруть участь у параді. Ось можемо побачити, як це все буде відбуватися з української колони. Тут е, також е, різні люди присутні. Люди в, е, був, був такий обов'язковий атрибут, і обов'язково для чого це відбувалося, е, потрібно було прийти у світлій вишиванці. Це такий був дрес-код. Я теж у світлій вишиванці. Мою вишиванку вишила моя бабуся. Я привезла її з собою у Сполучені Штати і скажу, що мою вишиванку тут дуже, вона, вона така дуже, дуже привертає увагу і не тільки українців, які тут, але й американців. Я хочу пройти, трошки подивитися, що ж там відбувається не тільки в українській колоні, але і інших колонах. Ось тут е, різні музичні, е, е, музичні гурти присутні. Е, я... Так, я бачу, я бачу ось так, ось так, ось так хочу показати, але я буду йти трошки задом, але я вам покажу, що тут відбувається. Давайте я трошки далі пройду і трошечки більше покажу, що ж тут відбувається. Всі люди готуються, всі люди стоять у тіньку. Насправді в Вашингтоні дуже жарко сьогодні. В Вашингтоні, не знаю, до градусів тридцять п'ять. Ось, і, але люди, незважаючи на, на спеку, беруть участь у фестивалі, в святкуванні Дня Незалежності Америки. І ось, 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 ось зараз повернеться камера. Можна побачити, як люди готуються, що вони роблять і як. І я зараз підходжу, тут дуже велика є інсталяція з кульок. Хочу вам також її показати, як це буде відбуватися. Важливо зазначити, що це центр міста, одна із головних вулиць. Ось зараз я вам покажу там Капітолій, Вашингтон Меморіал. І, власне, ось, давайте я вам покажу. Ось такі кульки. Бачите, кульки ось такі, так. Ось це так люди готуються до, е, до фестивалю, до, до святкування і до параду до Дня Незалежності. Видно, що це люди різних, е, ну, національностей, по їхній зовнішності видно, що вони те, теж, як і українці, намагаються представити свою націю, своїх людей, намагаються взяти участь у святкуванні такого великого дня для Америки, Дня Незалежності Америки, для народження американської нації. Ось тут е, готується е, bands, готуються гурти, вони йдуть е, теж е, таким е, маршем. Ось, е, тут я бачу Serving Humanity, люди, е, ось, е, лю-, люди також готуються, давайте подивіться. Відбувається. Так, е, це була, е, це була чергова інсталяція чергової громадської організації. О, дивіться, дівчатка, черлідери, черлідери. Ось там, бачите, за моєю спиною вони є. Як я й говорила, це центр столиці Вашингтону, столиці Америки Вашингтону, Капітолій. І от бачимо бенди. Дуже така теж американська історія, коли е, гурти, вони з саксофонами, з барабанами, з різними амер-, е, е, інструментами е, виступають і долучаються до парадів. Ось, будь ласка, можна побачити, як це відбувається. Ось. Бачите, всі вони костюмовані, всі вони в костюмах, будуть йти колонами. Наскільки я розумію, колони починають вирушати. Будемо зараз рухатися разом із ними. Ось тут відбувається регуляція колон, як вони мають йти. Ось, дивіться, тут є організатори, які е, все роблять, контролюють е, цей процес, який відбувається, щоб кожна колона йшла, як вона повинна йти. Кожна колона, і українська, зокрема, також має свій номер, за яким вона буде виступати. Ось дивіться, хочу показати, це, напевне, японська колона. Бачите, як відбувається? Ось. Ось так. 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 Ось це відбувається, люди готуються. Поміж тим, поміж учасників параду, які ось тут ідуть по, по основній вулиці, є люди, які спостерігають за тим, що відбувається. Зараз я трішки розвернуся і покажу вам публіку і аудиторію. Вони також із символікою, з прапорами американськими і таким чином святкують День Незалежності Америки. Це дуже, повторюся, це дуже важливе і велике свято в Америці. Чи не весь рік американська спільнота готується до святкування цього дня. Ось бачимо барабани, це те, про що я говорила. Я...